Вітаємо! Продовжимо огляд функціоналу по роботі з тестовими справами, а саме, яким чином можна змінити порядок налаштування для відображення переліку тестових справ, що таке швидкі фільтри на тестових справах, а також яким чином можна здійснити вивантаження наявних тестових справ у файл відповідного формату. Розглянемо для початку, яким чином можна змінити налаштування перегляду списку тестових справ. Для налаштування зміни порядку відображення переліку тестових справ у списку активуємо дії по піктограмі «Приховати, показати стовпці». У модальному вікні вибираємо, які саме стовпці у загальному списку нам необхідно, щоб вони відображалися, а які саме стовпці в нас необхідно, щоб вони були не відображалися. Тобто ми активуємо необхідні, наприклад, з переліку. Для пришвидшення ми можемо також скористатися пошуковими рядками. І, наприклад, ми деактивуємо, наприклад, статус відповіді. Для того, щоб зберегти наше нове представлення, ми активуємо дії по кнопці «До збережених». Вводимо назву нашого нового представлення. Активуємо дії по кнопці «Зберегти». І у вкладці «Збережені» в нас відображається наше представлення. І при наведенні курсора миші на наше представлення відображається інформація саме про те, за якими стовпцями буде відображатися перелік тестових справ у системі. Для виходу ми активуємо дію по кнопці «Закрити». Перейдемо на кнопку «Налаштувати представлення». Для того, щоб нам показати всі стовпці, активуємо дії по кнопці «Показати все». Для повернення до налаштувань перегляду переліку тестових справ за замовчуванням активуємо дії по кнопці «За замовчуванням». Вийдемо з даного налаштування. Активуємо дії по кнопці «Збереження представлення». Ми бачимо, що для нашого списку тестових справ у нас є наявними два збережених налаштування – це тестове і тестове 2. Виберемо, наприклад, налаштування тестове.
Перелік елементів списку тестових справ відображається у відповідності до вибраного налаштування. Розглянемо тепер механізм швидких фільтрів на тестових справах. Для швидкого отримання і відбору тих тестових справ, які нам необхідні, можемо скористатися наявними швидкими фільтрами. Це мої, відображаються лише тільки ті тестові справи, які були створені адміністратором ЦНАП, це зареєстровані, надійшли з СЕФ ОВВ, термін виконання наближається, протерміновані, чернетки, справи в роботі, подано до ЦНАП, на обробці ЦНАП, надійшло зі ЦНАП і сповіщено заявника. При виборі тих чи інших фільтрів з загального переліку всіх наявних тестових справ у нас здійснюється відбір необхідних тестових справ. Для того, щоб вивантажити всі наявні тестові справи, у профілі адміністратора ЦНАП активуємо дії по кнопці «Вивантажити». У модальному вікні вибираємо відповідний формат файлу для експорту інформації. Експорт здійснюється у файл або формату CSV, або формат Excel. Виберемо Excel формат. Активуємо дії по кнопці «Підтвердити». У нас системою генерується повідомлення про успішне вивантаження і вивантажено у нас в файл Excel. Можемо його переглянути. Отаким чином у нас відображається інформація щодо вивантаження з системи з профілю адміністратора ЦНАП всі наявні тестові справи.